Друзі, наступна гра у нас вже почалась між командами Пантера та Ф К Кудрівка. Пантеру ми сьогодні вже бачили нас на футбольному полі, в нашій трансляції. Ну і Кудрівка, подивимось, нова команда в нас на полі. Що покажуть сьогодні гравці. Пантера в чорній формі, Кудрівка в білій формі. Ну і швиденько по складам команд. Ось перша спроба пробивала Кудрівка, непогано. Там на місці воротар, але за бокову лінію м'яч пішов і ще одна спроба пробити з гострого кута, але повз ворота м'яч. Ну і швиденько, що ж, а, Пантера, склад команди: Даниїл Гуць, Матвій Кушнір, Олександр Ткаченко, Тимофій Самусь, а, Кирило Грицюк, Марк Цицерук, Анна Тригуб, а, Данислав а, Стратієнко, Іван Карпенко, Матвій Куць, Марк Щербін та Андрій Сааде. Знайомилися ми сьогодні вже зі складами, але ще раз повторимо цих хлопців, щоб ви їх запам'ятовували і бачили, ідентифікували на футбольному полі. Я впевнений, що багато сьогодні зібралося вболівальників у нас під трансляцією, і тут на футбольному полі ми чуємо підтримку на адресу команд. Ну і вас також, дорогі вболівальники, запрошуємо вболівати, ставити вподобайки, писати коментарі під трансляцією, активними бути для того, щоб і хлопцям краще гралося, тут тепліше гралося. Ну і нам, звісно, операторам, коментаторам, всьому технічному персоналу також дуже приємно буде бачити ваші реакції. Тому давайте, давайте, друзі, трішки підігрівайте сьогоднішній прохолодний ранок. Ну і е, рухаємося далі. Давайте познайомимося з командою Ф К Кудрівка. Ось вони у нас сьогодні вперше на трансляції, о, на другому полі паралельно сьогодні вже були у них ігри. Ну і ось вони вриваються і до нас в екран а, монітори а, ваших а, комп'ютерів, ваших телефонів. Тож, а, такі гравці у нас в складі Ф К Кудрівка. А, Даниїл а, Ох, небезпечно м'яч біля нас тут літає. Даниїл Тригорусь, Денис Крушинський, Ерік Кноян, Владислав Кібиш, Любомир Точоний, Олександр Збаращенко, Давід Саран, Тимофій Петрик та Рінат Якубін. Ось такі, друзі, гравці, отакі молоді гравці сьогодні перед вами на ваших екранах. Майбутнє нашої країни, майбутнє нашого українського футболу. Тож разом сьогодні з вами вболіватимемо та спостерігатимемо класні моменти, класну гру і чудовий, видовищний футбол. Бачимо атаку Пантери. Зараз лівим флангом намагалися хлопці протискати м'яч, але вже можу з перших хвилин відмітити, що дуже непогано грає команда Кудрівка і в захисті, і декілька непоганих атак було, і прострілів у бік воріт. Ну, подивимось, що далі. Ще зарано якусь характеристику команді давати. Цікаво спостерігати за грою. І зараз ми бачимо, Пантера атакує з лівого флангу, сьомий номер. Не зовсім точна передача, але подивіться, як тринадцятий номер зараз відібрав м'яч і сам індивідуально пробирався у штрафну зону. А тут дванадцятий номер, Точоний, пробиває, пробиває у бік воріт. Не зовсім влучно, але, але можна це назвати небезпечно. Теж перехопив, відібрав м'яч і сам пройшов половину поля, пробив. дванадцятий номер команди Кудрівка. Ну, а тут зараз на сьомий номер класна передача була в фланг. Забігав е, Сааде. Ну, трішки. Трішки йому не вистачило. Невисокий гравець, але е, хочу відмітити, що м, дуже швидкий, швидкий і технічний гравець.
Ерік, вище! Ні, Ренат, стой! Вище! Ерік, туди, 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 туди! Петрик, до мене, до мене, Петрик!
Кудрівка з-за бокової лінії, далеко вперед. Захист команди Пантера відбився і... Тут така обрізка, і що? Що, буде вихід? Відбились хлопці. Ну, а тут закидання на тринадцятого номера. І він обробив класно м'яч під себе. В центр зміщується. Один, один може... Про... Ну, не вистачило десь там трохи ще йому якихось міліметрів, щоб проскочити і пробити по воротах. Але дуже класно проходив в тому епізоді. Один індивідуально, технічно обійшов суперників. Тут п'ятий номер, правим флангом атака. Можна віддавати. І віддає, подивіться, подивіться у пусті ворота. Забиває тринадцятий номер. тринадцятий номер команди «Пантера». Шебін, якщо я не помиляюся, отак звучить його прізвище, яке написане в нього на спині, і тринадцятий номер в минулому епізоді відмітився забитим голом. Тайм-аут зараз для команд, друзі, декілька хвилин. Перепрошую, декілька секунд і будемо продовжувати. Ну що ж, вдається «Пантерам» зараз все-таки вигризти а свою можливість, свій забитий гол, вирватися вперед. один нуль. Рахунок в грі. Знову атака «Пантер». Знову правий фланг.
Ох, активніше почала грати Пантера після забитого м'яча. Бачимо, впевненіше себе почувають гравці на полі. Активніше, швидше почали переходити в атаку. Боротьба індивідуальна в центрі поля, відбирають м'яч. Ну і дещо Кудрівка після своїх попередніх непоганих атак. Але бачимо зараз, ох, ох і небезпечно зараз пробивав гравець Кудрівки. З-під ноги захисника. І вже голкіпер рятує в цьому епізоді команду. Ще один удар за бокової лінії буде для команди Пантера. І перехоплення від Кудрівки. Ох, непогано міг проштовхувати вперед а, на вільного вже партнера. І один-один міг виходити на, з воротарем. Але тут ні. Подивіться, у відповідь тринадцятий номер. Зараз отримує м'яч, пробиває, пробиває в нижній кут. І тут о, теж на місці голкіпер рятує, а, рятує команду Ф К Кудрівка.
Давай, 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 забирай!
І кутовий удар буде для Пантер.
Играй! Пас!
Чуємо вигуки у підтримку команди Кудрівка. Теж немалий склад вболівальників зібрався в підтримку команди. І всіми силами теж намагаються їх гнати вперед, підтримувати. Потрібен забитий м'яч зараз команді. І що? Ось є, є прохід дванадцятого номера, центром віддає передачу лівіше. Ну що, пробивати треба. Пробиває. У захисника влучає м'яч за бокову лінію, виходить за межі поля. Кудрівка в атаці. За бокової лінії м'яч для команди Кудрівка.
Играй пока, доиграй. Играй, доиграй, доиграй.
Ну і там, на жаль, ніхто не замикає цю передачу. Прослизнув м'яч в інший бік воріт. І хто? Для Кудрівки теж залишається м'яч зараз. Подача і знову, знову те ж саме. Проскакує м'яч. Нікого немає на дальній стійці для того, щоб просто підставити ногу. І що? Від воріт удар а, зараз для Пантер. Ох, непоганий пас є, і в фланг забігав п'ятий номер, ну, не дістався до м'яча. А тут класна комбінація від Кудрівки і що? Трохи, трохи повз ворота. Здалось мені, що влучив в ближній кут, але ні. В зовнішній кут. З зовнішньої сторони воріт м'яч торкнувся сітки. Але дуже близькі були до забитого м'яча. Ох, чуємо шквал емоцій на сусідньому полі. Там дві паралельні команди грають. І сьогодні, насправді, дуже багато вболівальників зібралося, батьків, які підтримують своїх маленьких юних гравців. Це дуже класно, дуже приємно. Ну і від цього стає трохи тепліше. Тут атака до тринадцятого номера. Що може пробивати? І він зупиняє м'яч. Хотів обійти захисника, але трохи перемудрив. Перемудрив, і тут уже ось в інший бік м'яч прилітає для, для Кудрівки. Подача за бокової лінії. Проход... Ну, проходить, проходила ця передача. Вдвох там були а, гравці команди Кудрівка, і чомусь а, не вдалося їм прийняти вдало м'яч. Ну, тут ще одна спроба. І перехоплення. Знову перехоплення, але не вдале перехоплення. Ну і для, для Пантер. М'яч залишатиметься. Кутовий удар, друзі, буде для Пантер.
Не вдалося тут зараз сьомому номеру відчепитися за м'яча. Махнув рукою і побіг далі. Нічого страшного. Ох, і небезпечно зараз і запекло було біля нашого коментаторського майданчика.
Піднімайся вище.
Розігнались хлопці не на жарт.
Алло, ну Леша играет, давай. Леша играет.
Тайм-аут попросили команди. Буквально за декілька секунд ми продовжимо. Ну що ж, запекла боротьба зараз на останніх секундах матчу. Буквально трішки залишилось до кінця, до фінального свистка. І бачимо, розігналися. Темп неабиякий зараз від обох із команд. Бачимо, і Кудрівка хоче відіграватися. Ну і Пантери також закріпити свою перевагу в, дані, в даному матчі. Ну, подивимось, подивимось, як дограють цей матч команди.
Играй вперед, вперед, грай! Дивись пас, дивись! Ще! Все, піднімайся! Піднімайся, Любомир!
Проморгали рахунок.
один нуль.
Ну, так, так і є, да? Ага.
Любомир, відкривайся! Ближче! Люб, ширше! Давай, Ілюха! Іди! Вперед! Сава, давай! Ілюха, давай!
В атаці Пантери, друзі, лівим флангом. Проходить тринадцятий номер, прострілював в центр, а там був уже вільний партнер по команді. Ну і в підкаті рятує команду захисник команди Кудрівка. Там буквально трішки було до забитого голу, але ось, ось Кудрівка має свій вихід. Ну і що ж так, так, відскакує м'яч в протилежну сторону, протилежний бік від воріт. Але класна була передача, класне забігання могло вийти. А тут тринадцятий номер Пантер виривався вперед. Не дають, не дають уже і атакувати Пантерам. Ну і трішечки десь не вистачає Кудрівці, щоб забити. Засильне закидання, зараз не встигають на нього партнери.
Уважно! Любомир, перед собою гравець! Перед собою тримай!
Правим флангом Пантери атакують, п'ятий номер був з м'ячем і що, заробляє е, кутовий удар для своєї команди. Розіграли, є, є підхоплення.
Непогано проходить зараз Кудрівка в атаці. Є переведення. Удар і що? І знаходить свій момент, свій вдалий момент, свою реалізацію. Забиває Точоний, дванадцятий номер. І свистить арбітр. На останніх секундочках влітає цей м'яч. дванадцятий номер Точоний зрівнює рахунок у грі. Ну що ж, неймовірно, друзі. Ось так. І з нічиєю. Рахунком один один завершується а, ця гра для команд е, Пантера та Кудрівка. А ми продовжуємо далі і побачимося у наступному матчі.